Усім добрий день! А я починаю з такої краси. Бачите, який гарний в мене є букетик. Усім, дівчата, добрий вечір. Давно не знімала відео, не виходила, не показувала нічого. Ой, бо трошки захворіла. Не хочу нічого говорити, бо дуже неприємна історія зі мною вийшла. Тепер уже тиждень як в лікарні. Але нічого, і це ми поборемо, все в нас буде добре. Головне, кажу, це бережіть своє здоров'я. Бо як нема здоров'я, то його нічого не хочеться. За цей тиждень думала, що помру, якщо чесно. Але Бог милував, жива, здорова. Думаю, що трошки полежу тут, ще пару днів, та й піду вже додому. Мені капали, уколи давали, навіть операцію зробили маленьку. Але все одно неприємна ситуація вийшла в мене. Так що ще раз хочу сказати, бережіть своє здоров'я. У нас міська лікарня тут, коли ходиш по городу, ти не бачиш, скільки людей є хворих. А ось попала в лікарню і я вам хочу сказати, що це якийсь, ну не знаю, місць навіть немає, щоб десь людей класти. Всі люди хворі, якісь, ну не знаю, у кожного куча проблем зі здоров'ям. Ой, це, звісно, да. А це мені такого букетика подружка принесла. Бачите, гарний. Прийшла сьогодні мене провідати. І бачите, якісь тако, ну, прически, нічого в мене немає. В палаті все біля вікна стою, з вами говорю. Да. Так що, я ж кажу, найцінніше в світі – це наше з вами здоров'я. Буде здоров'я в нас, то буде все. Бо як немає здоров'я, то не хочеться нічого, і жити не хочеться. Все болить, все не якесь не те. Погода в нас в Бердичеві дощ, дощ, дощ і ще раз дощ. Кожен день дощ, якийсь холод, як якась осінь настає. Я кажу, цього літа в нас такої погоди теплої і не було, якщо по правді. Бо е, ночі дуже холодні, днем не сонце гріє, а жарить пече, а вечір тільки настає і зразу стає холодно. Отак. Так що отак. О, що вам ще розказати? У мене теж нема що вам розказати, показати. Вся моя робота – це зараз лежу на ліжку, тільки получаю уколи і капельниці. Все. Отак.
Так що вже буду вдома, буду вам щось гарне знімати, поїду на свою дачу, покажу, що в мене там росте. Може, думаю, погода вже наладиться, буде все добре. Так що усіх люблю, цілую, пока. Відео вийшло в мене таке коротесеньке, але, ну, та й так, уже приємно, що вийшла до вас в ефір. Якось аж, не знаю, за скільки днів чого якось прямо аж не хватало. Ну все, всіх люблю, цілую, пока, до зустрічі!